Заморозки в Україні міцніють. Синоптики попереджують про зниження температури до мінус п'яти градусів та дощі по всій території країни. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, третього жовтня, дощі та грози покинуть країну. У всіх областях буде панувати суха погода, але протягом всього дня буде хмарно майже без прояснень. Вітер незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень прохолоднішою буде у всіх західних та північних областях, там всього від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів тепла. На всій решті території країни буде тепліше, повітря буде прогріватися від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Вночі у всіх західних областях очікуються морози до мінус п'яти градусів, а у Київській, Житомирській та Вінницькій областях вночі до мінус трьох градусів морозу. На всій решті території вночі буде від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, четвертого жовтня, дощі вже накриють всі області України, тобто литиме всюди, та протягом дня очікується сіра похмура погода. Вітер здійметься, буде поривчастий, сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря найнижчою все ще буде у північно-західних областях, там вдень всього від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. На всій решті території країни буде трішки тепліше, до плюс чотирнадцяти плюс вісімнадцяти градусів. Вночі вже заморозків не очікується, та по всій країні буде від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. У неділю, п'ятого жовтня, протягом дня буде йти невеликий дощ по всій Україні. Сухо буде лише у Одеській, Миколаївській областях та у Первомайську. На всій решті території очікуються опади та похмура без сонця погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура у західних та північних областях вдень буде від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів. На всій решті території вдень від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс шести до плюс десяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!